Ще ні. Ні, ви ще до мене не підходили.
А що, треба було підійти?
Хай. Ні, просто схожий хлопець був, а я його всіх не впізнаю.
Та ні, ми тільки вийшли.
Ні, ні, зрозуміло. Кажіть, що б вам хотілося. Що б вам хотілося?
Ні, я для її ну, для Фейсбуку знімаю, якщо ви не проти.
Вона там хоче зняти, як ми продаємо. Ми не продаємо.
Ради Бога. А.
Ми хочемо показати народу, що ми створили магазин, який для військових, військовий підходить і все бере безкоштовно.
Ага.
Я хочу там пів кілограма яблук, я хочу собі там кілограм лимонів.
Ага.
Ви заказуєте, а я продавець.
Мені, будь ласка, три лимона і чотири лимонки.
<laughs> Так. Як це?
Дві гранати і два граната.
<laughs> Яка були так. Так, три лимончика, що далі ви?
Да.
Так, що ще?
Бананову в'язку буду обезьянку годувати, бо вона, бідна, не доїдає.
Мгм. Хорошо.
Абрикосика так два-три.
Так, зараз, секундочку. Помідорчики, огірочки, дуже свіжі, хороші. Так.
Херсонські абрикоси, дівчата, у вас.
Абрикоси, здається, у мене не херсонські, а турецькі.
А, ну це майже.
<laughs> Але
<laughs> Майже.
я думаю, що скоро будуть херсонські.
Не, ну може бути. Кстати, треба трошки підождати. Мені сказали, трошки підождати. Бо я сам з Херсонщини, з лівого берега Херсона.
Я як...
Там трошки гості живуть, то треба їх уже виселяти. Хватить, хватить, треба же ще комусь щось лишити.
А, я з вами згодна. Може, якраз на тій стороні наші ці вже персики поспіли.
А, та там уже кавуни поспіли, не то, що цей персик.
А, що правда, да?
Да, звісно. Там у нас кавуни ранні, це огоньок, виходить.
А вже... Ага.
От.
Що вже він може бути зараз прям, да?
Та там чечени їх гризуть, коротше. Хай би ну ще.
Да, ви думаєте, вони їх посадили? Вони їх посадили.
А вони в мене вдома живуть в хаті 38 місяців безкоштовно.
Охренеть! Так, огірочки.
Хватить.
Огірочки. Я ще...
Добре, ложіть, хватить.
Так. Підождіть, помідорчики.
Положіть трошки. Я ж не один, а тут трошки ще є, ходячих, не ходячих і бігучих.
Угу.
Зіновій, на тебе що ж спитав фотографію?
Так.
Хватить, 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 хватить.
Так, хлопцям передасте, скажете, це не від політичної сили, щоб ви зрозуміли. Це просто
Та ні, я тут ще не подивився, така, тут ігрушечна машинка стояла.
я на що... Ні.
І мені сразу в окоп назад захотілося.
А, я приїхала на Мерседесі, так?
Ні, не ти. Там тут така эта, стояла, я дивився, там таких всього 20 штук в мірі.
Да? Ага.
І одна із них в Києві. Так що нормально.
Слухайте, про що я хотіла сказати?
Це ніші чоловік.
Щоб ви ні, щоб ви не думали, я просто на відео скажу, що я не знаходжуся в жодній політичній силі.
Що хвата можна, бо
Безпартійна, зрозуміли ви, да?
Ага. Угу.
Зараз головне наше завдання – це зберегти Україну. І я надихаю наших військових як можу, бо я є нащадок українського генерала Михайла Крата, командира 80-тисячної української дивізії.
Чекай, це який? Щось я.
Михайла Крата 100 років тому він воював за Україну і дуже успішно. Не програв жодного бою.
Я добре. Все, можна хватить це, бо я.
Так, я вам щиро дякую.